<laughs> Доброго ранку! До нас в студію вже прийшла наша гостя. Це Євгенія Суботіна, спортсменка, заслужений тренер України та благодійниця. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Жень, ми тебе запросили вперше, напевно, в нашу студію говорити не про спорт, не про твоїх вихованок, не про чемпіонати, а говорити саме про благодійність.
Я трішки здивувалася, тому що з цього я, ну, мені, знаєш, так часто Богданка дзвонять.
Як так сталося, що...
Ну, бо добре, що є, в принципі, з одного, що я люблю соцмережі, що можна в даний момент я лише ці сторінки залишила вже дійсно із-за цієї діяльності. Ну, я би для себе не сказала, це діяльність. От мені, я там ставлю фото, пишу щось, ну, для того, щоб люди допомагали. Інакше це не вийде. Бо без добрих людей, без цих добрих сердець, ну, я що? Моя маленька робота, я так рахую. І мені коли дзвонять люди, добрий день, ви займаєтеся благодійництвом, можна вам речі передати? Кажу, ну, я благодійництвом не займаюся, я так говорю, і ти мені коли позвонила. Я, ну, я це так не вважаю, бо
Ну чому? Не всі ж займаються цим. Я, наприклад, цього не роблю. Я себе не називаю благодійницею.
я це теж не називаю благодійництвом. Взагалі, що тут такого? <laughs>
Але ти робиш хороші вчинки, і про них варто говорити, аби, аби це, аби якомога більше кількості людей хотілося до тебе долучитися.
Навірно, напевно.
Часом нам хочеться допомогти, а ми не знаємо, до кого звернутися. А ти публічна...
Тому прийшла, так, тому що
Так, а ти публічна людина, тебе багато хто в місті знає. От Суботіна допомагає їх діткам з бідних родин. От розкажи, як в тебе все починалося і як ти цим почала займатися.
почалося цікаво. Трошечки, ну, може не цікаво, але почалося декілька років назад, і воно якось так все е, починалося, трошечки е, застивало. Почалося з того, що я робила вдома, е, як завжди ми робимо жінки уборку, генеральне прибирання, яке треба <laughs> робити раз в неділю по-любому, бо все щось витягнеш і опять таке.
Пригадай. Генеральне прибирання.
І е, в мене ж двоє дітей, і все так щось від них вже не носять, племінникам вже не потрібно, або ще комусь. Я так завжди знала допомагати при домі комусь там, тим же ромам чи ще комусь. Ну так все по чуть-чуть, знаєте, все починає, знаєш, все починається з маленького, як то кажуть. Ну, я пам'ятаю, назбирала п'ять чи шість кульків речей. Думаю, ну їхати в інтернат, ну що я поїду з п'ятьма кульками?
Треба більше.
Да, думаю, а ну-ка я об'явлю, і в мене, як завжди, такі от мислі від Бога, я вірю, такі мислі є. Раз так, е, ну, об'явив в себе дівчатам, куча ж є мамаш. Дійсно, об'явила, слухай, мені як почали тут ті пакунки приносити. І я вже назбирала стільки, що мені вже прийшлось машину навіть е, просити якусь десь у когось чи ще з кимось, щоб допомогли. Я, чесно говоря, їздила спочатку по інтернатам.
Угу.
Поїздила у нас по інтернатам, але потім, коли я вже там поїздила, поїздила, знову воно прекратилося, потім згадую собі, ой, добре було, там півроку назад возила. І слухай, так от буває, що от зайшла в соцмережу, мені раз комп'ютер включила, от помню, десь тричі так починалось знову, як?
Тобто в тебе бу- е, ти отак поїздиш, потім буває період затишшя.
Да, затища, повезла туди, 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 затища. Потім раз ввечері зайшла на соцмережу, мені раз і комп'ютер зразу включає, чомусь от якийсь інтернат або якісь там дітки ці там бездомні. Я, хм, може би знову вести. І ти представляєш, на другий день я йду до себе на роботу, жінка, яка там рік, наприклад, не була, приносить мені там п'ять кульків. Жень, ти ж там, по-моєму, возиш. На тобі речі. Я, ну все ясно, треба знову.
Співпадіння.
Опять починається. І так було десь тричі, що я іменно от так, мені дають знак, приносять хтось речі, і я знову. Але потім я трошки розчарувалася в інтернатах.
От, Женечка, якраз про це тебе хочу питати, чи зіштовхувалася ти із випадками, коли е, речі, от такі, які були у використанні, в інтернатах не хотіли брати? Я про такі випадки чула особисто.
Є такі речі. У мене було таке, що да, ви знаєте, нам іграшки не потрібні, ще щось.
Іграшки.
Думаю, ладно. Но мені не сподобався останній випадок. Я дуже много повезла канцтоварів, іграшок, печенюшок. Я пам'ятаю, замовляла машину, там пікап. Ну, дійсно, много речей. Люди добрі по цей, і вони мене чуть ли не викопкували. Ви все залишайте, діти сплять. Я кажу, ні, я їх дочекаюсь.
Ти хотіла простежити, так?
Я, я хотіла простежити, тому що для мене це є важливо. Мені хочеться, щоб це дійсно... І вони мене фактично чуть ли там не викопкували, не буду вже говорити, звідки, не, не потрібно воно. Але е, і я їх, і вони мене годину, розумієте, я з ними це, і вони собі підсобку, тут то печення, ті речі. Все, для мене це таке було розчарування. Ну, я їх дочекалася, я з цими дітьми поговорила, але біля мене мене речі не роздали. Вони кажуть, не проснуться і ми дамо. Все. І <clears throat> мені як показали, що достатньо, навірно, так свише Боженько показав знову затища.
І ти не була впевнена, що ці речі потрапили до діток.
<clears throat> І потім в мене вже якось було на серці, я завжди шкодувала <clears throat> дітей на вулицях, дійсно, які ми бачимо. Дуже много дітей живуть по підвалах. <clears throat> Дуже много дітей живуть, є.
У нас в Ужгороді
І є такі, чому живуть? Вони навіть навіть тікають, у них батьки, ну там, неблагополучні сім'ї.
неблагополучних родин.
Є много, де просто, ну там, просто одна мама або батько, ну опять же, вони там п'ють, діти голодують і мусять самі на себе. Це ужасно. Я, коротше, одним словом, слава Богу, що ми, так Бог дійсно допоміг, що в нас немає нічого случайного, ви знаєте, що от з такими цими я почала їздити по селам з чоловіком.
Діставати адреси спочатку сама шукала, по кличках, хтось там мені давали люди, прямо з Фейсбуку, так починалося.
А от як ти їх діставала, ці адреси?
Ви знаєте, Євгенія, ви там возите, а є там в Сімерах, наприклад, я знаю, сім'я там п'ять-шість дітей. Я ходила, їх шукала. Бувало, що фамілії не мало.
Просто брала речі і,
Кличка Ганька, ж, <laughs> Ганька.
і шукала так по селах?
Да, <clears throat> звозили, дівчонки мені звозили дуже много. Ти знаєш, Богдана, який би тяжкий не був цей світ, но <laughs> аж плакати хочеться, дуже багато людей, які відкликуються, які приносять ті речі. Боже, які там люди бідні, які вони радуються. Коли в дітей, ну, улибки, ну, радість, коли вони, звісно, бачать не так ті речі, як іграшки і солодощі.
Тішаться, так?
Да. Ми ще помаленьку дійшли до того, що з одної поїздки ми вже одіваємо по п'ятдесят дітей. Тобто це п'ятдесят дітей, це, подумай, скільки, ну це може бути десь дванадцять-п'ятнадцять сімей, тому що шість, по шість-сім дітей, по чотири дитини, мами-одиначки. Є, що діти, ну, ми конкретно їздимо до цих дітей. Я сама власноруч їх вдягаю. Ні одна річ, я чесно це говорила, ні одна річ не йде хоч куди. Якщо діти вділися, я сама там <clears throat> падаю на коліна, вдіваю, бо смотря де нас там, ну, по комодам, по стільчиках.
У нас є фотографії, ми зараз можемо показати, е, і паралельно ми можемо розмовляти, е, в яких родинах ти побувала.
Да.
Тобто ти е, е, так невідгороджено це все робиш, ти так проникаєшся цим, ти з дітками спілкуєшся.
Да. Йой, да, дуже спілкуються, вони мене <laughs> дуже люблять. До речі, оця от дитинка, що зараз показано, зараз там буде ще одна фотографія його конкретно маленького. Так вийшло, Бог їх допоміг. Ми поїхали в сім'ю з чоловіком, десь семеро дітей. Уяви собі, дуже много дівчат осуждали, от, бо я скидала фотографії, як вона там може, от, до речі, от в цю сім'ю ми пішли, там семеро дітей, де зараз фотографії. А там, оказується, чоловік, чотири дитини, жінку лишили батьківських прав, коли ми приїхали, п'є. Чоловік, четверо дітей, от, ні, це інша сім'я. <laughs> Ну, я їх всіх пам'ятаю, де що, бо це різні села, Люта, в Березному, Княгиня. Ну, там дуже много сел, я щас і не згадаю. Я щас скажу, до чого ми вже доросли помаленьку, що раніше, якщо починали ми по чуть-чуть.
Угу.
Потім до нас долучилися, хочу подякувати Наташі з Великого Березного, вона там робить, працює в інтернаті. Так само має своїх троє дітей, само, так само працює там з чоловіком, ну, вона настільки допомагає, вона там і в інтернаті знають. І вона вже мені дає список, часто сідає зі мною, ми вже їдемо, у нас є список, у них в інтернаті мають сводки. І е, ми маємо сім'ї, де повністю всі неблагополучні. Уже чоловік мій потім з нею сідає, або сільський голова сідає всіх по сім'ях, ми вже їдемо, ми їдемо, не їдуть в сільську раду, ми всі туди, я туди все виставляю. І там ні одної немає сім'ї, всі по списку, тобто повністю шість, сім, п'ять, ну вони вже знають з інтернату. І ми вже маємо готові. Вони вже раніше ми так ходили по домам, і зараз ще знаю доходжувати, якщо, ну, хтось не прийшов.
А тепер вже вони всі приходять, з школи навіть відпрашуємо директорів, дітей, от останній раз директор відпустив тридцять дітей по списку, відпустив, з вчителькою прийшли, мами їхні вже збирали, бо я то все маю вже видіти, бачити, що воно все дійсно йде, куди, куди потрібно. Ми їм роздаємо іграшки, оця Наташка дуже допомагає. Зараз от я вже на Березний відправляю, дякую маршрутчикам, які нам допомагають, тому що не хочуть. Ну, чують, що для дітей, ми зараз в реабілітаційний центр відправили куча іграшок, Наташка там, ну, конфети, Роберт чують, допомагає з Дестора, тобто я собі там молодець теж допомагає дуже їм. Тобто Наташка там конкретні благодійницькі якісь. Я так, вона мені дзвонить, Женька, поможи, відправ то-то. Ну, а коли я вже їду на збірю речі, їй дзвоню, вона мені дає список. Так ось хотіла сказати про дитинку, тому що многі переживали про цього хлопчика.
Про цього хлопчика, так?
Там не було, там вовча пасть, тобто нема піднебіння. Дитина в будь-який момент могла захлиснутися. Там є десь фотографія, де дитинка одна. На фотографії одна, видно губи, це заяча губа, дуже тяжко. І так от ми приїхали з чоловіком, там семеро дітей, повертаюся, <laughs> я вічно перескакую. І е, чоловік, четверо дітей, і уяви, жінка теж троє своїх має, бере цих чотирьох і воспитує сімох. Тому що я приїжджаю, кажуть, от в яких умовах вони би там могли. Я кажу, що то ви ж навіть не знаєте ситуацію. Жінка, маючи своїх трьох, сама не п'є нічого, бере на себе на піклування чотирьох цих дітей. Ми їдемо, і до нас там ходить, бачу, жіночка рядом. Мій чоловік каже, Жень, там хоче поговорити. І вона дев'ятнадцять років жінки, Діана звати маму, каже, може якось допоможете, подивіться, яка в мене дитина, там є чоловік, ну, тяжко живуть, бідно, не сімерок. І наскільки обставини, ти подумай, вони в цей день рядом, вони живуть, де ми приїжджаємо, на слідуючий день цієї жінки там не було. Вони там знімали дом, ну, по своїм сімейним причинам. На другий день на Бараному їхала. Якби я прийшла другий день, я б вже не застала. Я кажу, ну так я чесно не знаю. Ну я взяла, кажу, я взяла її координати. Кажу, я напишу, люди мене знають, тому я зробила це обще фото, щоб, ну, люди не, не боялися, що дійсно, ну, це не якісь там, знаєш, як зараз, а вдруг там бреше.
Угу.
Дуже много є аферистів, дуже много, да.
Ну, багато шахраїв, аферистів, так.
І слухай, відгукнулася ще одна теж Наташа, волонтерша, а вона вже в цьому декілька років, і, і скільки...
На жаль. В неї це вже налагоджена система.
Да, вона і там, і собі, і одним словом, мені вже дзвонили з «Голос країни», з передачі. Дзвонили, потім е, друга, ми почали збирати кошти. Ти знаєш, ми їхали обратно, чоловік каже, Женя, бо там треба біля сто тисяч гривень було. Ну, от ти дала якусь надію. Каже, не дала надію, казала, чим зможу, тим поможу. Ну, е, каже, де ми знайдемо її гроші ці? Я кажу, репоснем, я ж не знаю. Ну, от я вірю, що ми зробимо цю операцію. Там чотири операції треба, дві на піднебіння, дві на губу, там дуже тяжке. Там, може, якщо знайдуть, покажуть хлопчика, він це. Та хочу сказати, що туди, сюди, і видно, відгоражувалося, то, що не потрібно було і за кошти. Одним словом, відгукнувся з Києва, пластичної хірургії київської.
Лікар, який допомагає от таким бідним, він відгукнувся, тому що ми на другу благодійницьку лікарню в Києві, так там дві тисячі сімнадцятого року треба було чекати.
Угу.
А тут треба срочно, тому що там три місяці дитині, місяць і все. Далі вже, ну, біда бідою, як кажуть. Він відгукнувся і мало того, що не за кошти, він безкоштовно взявся. Уже зробили дві операції, тому що я вже це так писала, може хтось пропустив. Зробили одну на піднебіння, одну на губу. Зараз вони приїхали додому. Божечко, в Києві всі відгук... Наташа там по своїх знайомих з Києва їй приносять лікарства, вітаміни, памперси, їду. Просто чужі люди. Привозять її на вокзал, відвозять, ти представляєш?
Як добре, що у цьому світі ще є багато добрих людей.
Я в шоці. Ну, сама в шоці.
І як зараз ця, доля цього хлопчика? В нього попереду ще дві операції.
Зроблено дві операції, через місяць він має відійти. Мінімум через місяць іде, ще треба дві операції. Ну, все роблять безкоштовно, їх доведуть до кінця безкоштовно.
Їх також зроблять безкоштовно?
Далі ще одна дитинка з Лютої, там також вийшло, хлопчик Д Ц П, получилось через цю же Наташу, не буду говорити, вона просила не казати там ні фамілію, нічого її.
Прізвище.
Ці вже вони їздили в Хмельницьк, ну, допомагаємо коштами, ми проводимо з чоловіком семінари по фізіології, по харчуванню, ми робимо його благодійницькі. Ми на гроші, і от потім гроші даємо цій же мамі, потім на ці же їду, далі цим, зараз операцію роблять в Ужгороді. Якось так от виходить, що вже от в паралелі так. Хоча я це не планувала, але це Господні путі несповідімі.
Жень, як тобі, як мамі, дивитися на цих діток? Знаючи, як ти переживаєш за, за своїх дітей, як ти їх дуже любиш, і сина, і доньку, як тобі це бачити?
Спочатку було важко, прощаєшся, <laughs> плачеш, але воно було якась ця підготовка по інтернатам. Часто уїжджала зі сльозами, но, тому що вони отак тебе чекають. Зараз якесь таке, знаєш, якось
Ну, не можна сказати, що звикла це бачити.
не звикла, якось я з ними спілкуюсь, мені їх шкода.
Але ти тверезо мислиш і думаєш, як допомогти.
Тверезо мислю, що ли. Я просто вже бачу, ти заходиш в ці там, хочу людям сказати, хай допомагають, тому що без людей я нічого не зроблю. Всі знають, я є в контакті, Євгенія Суботіна, Фейсбук, контакти, можу номер продиктувати ще раз, можливо, хтось захоче долучитися.
От як тебе знайти, якраз про це хочу спитати.
Я просто так і говорю дівчатам. І дуже много, які не тренуються, вже просто бачать інших людей. Я сама приїжджаю, можу приїхати, забрати, можуть мені привезти, можу забути. У мене є, які я знаю, і забували, хай не обіжаються, тому що в мене стільки вже і роботи своєї, і я не встигаю, ви б знали, як ми з цю гуманітарку. Вони привозять, я везу додому, з маминої кімнати зробила з восьми, восьмий етаж. Син каже, мама, може ти вже за, за... йому ж це треба туди-сюди все носити. Потім пакувати, людей прошу. Ну, і за цього трошки так, тому можу забути, прошу пробачення в тих людей, тому що є, я знаю, де я не забрала речі. Я прошу їх відгукнутися, перезвонити, хай не обіжаються, я заберу, ну просто дійсно, я контакти потеряла десь. Ну це Получається, я одна, їх багато.
Не виправдовуйся, ми тобі дякуємо і так за те, що ти робиш. Ти велика молодчинка, що знаходиш час, що маєш бажання це робити. І е,
Треба, там дуже біднота, діти дуже голодні. От там, де от многі є, я приходжу, от плакати хочеться.
я впевнена, що
В дві-три години дня.
Женька,
Вони не мають, вони ще навіть не їли до після обіду, многі. Вони настільки, Богдана, якщо б ти знала, скільки було сімей, нехай буде сто дітей. Наскільки вони скромні, наскільки вони всі воспитані, при любих батьках, при хороших, просто бідних, при всяких, вони нічого не просять. Не хочеш, ти, ти їла сьогодні? М-м. Хочеш конфетку, тоді улибка появляється, кліпають очами. Ужас.
а що, коли ти питаєш цих діток, що вони хочуть, що вони говорять?
Цюцю.
Цукерки.
Цюцю.
Елементарно цукерки.
Я серйозно говорю, там я трезва, це тут просто я коли про це говорю, я не можу про це говорити. Я себе настраювала, вести себе нормально, ну, просто реально. Дуже, вони в час, розумієте, в час цей дубак реально холодів. Ну, є такі, що мамочки, що в носках, кофтах, куртках, а діти хоч в чому, там от фотографії є, ужас. А такі скромні при цьому, такі добрі, таке от діт, з дітей таке може вирости, це не наші городські, от многі, не, най не об-, це я просто своїх маю, це якби не жорсткою палкою, то не знаю, що би виросло. А вони настільки, от я не знаю, ну ні одної дитини не бачила. І, і, і улибка тільки появляється, коли не бачить іграшку або ще щось. Тому е, і нехай люди не стісняються, тому що не викидувати речі. Я ж прошу не купувати, а просто ви вже не носите, носіть з дітьми. Просто принесіть, тому що от дійсно зараз ця тепла куртка, яку викидують, дуже десь пригодиться. Ці топанки, кстати, мені треба топанки. Розмір для дівочок, чотири дівочки. двадцятий розмір, двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять шостий.
Частинку зможу я тобі віддати, ми домовимося одразу після ефіру.
І памперси. Памперси четверку, п'ятерку. Може хтось буде мати. Хай подзвонить, бо в суботу їду, везу. Іграшки вже не збирала.
Женька, дякую тобі за те, що ти прийшла.
Да.
Дуже тобі дякую за те, що ти робиш. І е, ну, так, ми не здатні змінити увесь світ, але от такими малесенькими кроками хоча б комусь ми здатні допомогти, і не треба залишатися байдужими, справді, осторонь інших бід.
Ні. Хоч чуть-чуть. Да. Да. Не треба.
Тому що, хто знає, можливо, нам колись, не дай Бог, потрібна буде чиясь допомога, і е, не дай Бог нікому ніколи зіштовхнутися з байдужістю.
Да.
Спасибі тобі.
<laughs> Нема за що.
Євгенія Суботіна приходила до нас сьогодні, спортсменка, заслужений тренер України і, в першу чергу, благодійниця. Ефір на телеканалі Тиса один продовжується.